Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. Це завітала в, в е, INTERTOP. Я вам зараз покажу ціни на взуття. Е, Не знаю, вони так виросли. Я думала, коли я брала за вісімсот і за дві тисячі, це дуже дорого. Ну, зараз я вам покажу, і ви поймете, дорого це чи не дорого. Ну, ви, може, мені напишете, доступна ця ціна для нас чи недоступна. Так, ну так як я. Жіноче взуття, отакі, бачите, як вони кожані йдуть. Типа спортивні кросовочки. Ціна шість тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, як вам ціна? Хороша? Так, ще ось одна моделька, дивіться. Ну, це я ж собі підбираю такі черевички, щоб мені удобно було, так як я багато хожу, відео знімаю. Тут не то, що телефон не купиш, тут еко. І еко сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. З ума зійти. От теж такі непогані кросовочки. вісім тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. Про курточки я взагалі мовчу. Зараз поки їх не сезон, у мене там запитували, я таку обувь покажу трішки. Е, Надо трішки підождати, потім я скажу, куди лу- підійти і купити. Можна на базарі, якщо це жіноча проста, недорого купити. Но якщо ви хочете щось більш-менш, то лучше в магазині. Сумочка сімсот двадцять дев'ять гривень. Ну, це щось, що попало шоу. Такі от, щось такі якісь які нові колекції. Чи вони вже не нові колекції? Мгм. Ну, ось непогана пума. дві тисячі п'ятсот дев'яносто. Ну, оце, кстати, дивіться, які кросовочки класні. Взула і забула. Ну, це недорого для пуми, якщо це пума. Це, мабуть, стара колекція. О, це ось пума. Це більш такі висока платформочка. дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Так, можна ще й зимовий варіант подивитися, такі от. чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, мені такі не дуже подобаються. Мені більш такі, бачите, коротенькі. У мене мереловські є. Ну, я вже в них три роки ходжу. чотири тисячі гривень. Це як замш, типа. Таке взуття. В INTERTOP ось непогано, дивіться, які. І типа класика, і не класика, і спорт. Ну, під юбку. Ні, під брючки можна. три тисячі сто шістдесят дев'ять гривень. Доволі непогані такі. Скетчерси. Це моє любиме. чотири тисячі гривень.
Такі ще от. Це надо. А, а ось дивіться, як на платформі зроблені з мехом, змійкою. Ну вони такі грубовасті. Е, три тисячі гривень. Це так. Красочей вообще огромный выбор. Есть вообще попроще шнурків, если не хочете такого плана, от взяли. Ого, три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Наподобі воно як унісекс, я малому такі купила. Ну, тільки чоловічі так зроблені, доволі непогані. Ні, от, кросовочки. Ну, це приблизительно такі ціни. З шнурочками. Взула й забула. Ну, тут якісне взуття. Я собі, якщо купляю, то я його хожу, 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 зноса й немає. Воно того стоїть. М, ось іще теж такі туфельки. Ого, чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять. Це кожа. Сейчас, если тут есть классика, можемо і по классике пройтися. М. О, дивіться, ще які класні черевички. Черевички для Золушки. Сейчас покажу вам ціну. чотири тисячі гривень. Скетчерси. Коля, мені такі.
Це не Skechers, це зерно.
А, за ну. Ось, дивись, мені оці понравилися.
Резинка.
Ну да. Ого, ні, мені вже такі не нравляться.
Да?
Да, дорого. Ти чо? Та ми ж економимо. Ми це на їді економимо, тільки їмо, щоб обув хорошу купити. М. Непогані також. Ну, зараз отам є більше. Знаєте як, це спортивний варіант я показала, а це більше такий не спортивний. А, це теж спортивний. Ботинки, ух. Ой, йду я в армію. Ой, три шістсот. Ну, це все кожа. Ось біленькі є, такі модні. М. Це в мене називається ботиночний контент INTERTOP. Давно в мене, в мене такого взагалі не було. А от хочете класику, дивіться, який сапог. Ух, як козач, козаки, козачка. На ось ботиночки, кстати, це мені подобається такого плану. чотири з половиною тисячі. А, це осінній варіант, осінній мені не потрібен. Ось на каблучку Том, Томен Джіанс, якийсь Томен. Не знаю, що це, зараз скажу, скільки стоїть. сім тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Ой, моя. Труба рулю. А це щось, це прямо аж до паха йде. Сапог.
Знаєте, скільки він стоїть? Та ще й недорого стоїть, шість тисяч. Наверно, не, е, така, это, длинний такий. М? А от замши. Ботиночки такі жіночі, це непогані. Підошва вийшла три з половиною, три шістсот. Воно хороше ж, підошва висока, вона ж як оце води по коліна буває зимою. Ну, у нас ще жовтень, і ми ще в сандалях ходимо. Не, неізвісно, яка буде зима. Якщо вона буде тепла, то і такі черевики. Ну, я в основному без меха ходжу. У мене обичні, ось по кросовочкам ще. Ой ти, Адідас. М, зі знижечкою. Кстати, тут можна щось може собі підібрати таке цікаве. Ось туфелька така. Вообще. Красний оранжевий цінник. На що його поцепили? Ціни на обувь. А, от сіточка теж літня колекція дві тисячі шістсот тридцять дев'ять. Це кожа. Тільки якби тут змійки не було, було б вообще супер. Вже в одному розмірі залишилися. Ну, тут акції якусь собі найду там за п'ятсот гривень щось. Та ні, дорого. Скільки каштанів не назбирала. О, оце такого плана мені вообще обалденні. Гляньте. Під брючки, під юбочку. Оце ж тракторна, зараз підошва модна. Це ось кросовочки. п'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять, це, мабуть, нова якась колекція. Якісне взуття, того воно так і стоїть. Ні, можна, в принципі, піти у нас взуттєвий бум, купити, а потім ноги печуть і невозможно в них ходити. Ось білі високі, дві тисячі п'ятсот. Сіточка. Еко. Еко теж дуже хороше взуття. За еко ми платимо. Гляньте, як зроблено. Розові. Да, ціни щось виросли. Тракторні платформи модні. Ось, бачите, які лакові. Супер туфлі. Мені більш такого плану щось. Що це за фірма якась непонятна. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. О, зато кожа. Джунтер. Якийсь гюнтер, джунтер. Вони виглядають доволі симпатично, такі, бачите, акуратненькі. Черевички. Що це вверху ось? О, гляньте. Лодочки. Це я їх так називаю. Тоже дві тисячі гривень лодочка. Ну це замш. Це літом. Це, виходить, зараз знижки. Там зиму виставлять, літня ще тут трохи останеться. Можете зайти в INTERTOP і купити собі недорого взуття.
тисяча дев'ятсот сорок дев'ять гривень. О, скетчерси. Це уні, уні, універсальні. М? Коль, диви. Ти, ти он в таких ходи, ходиш наподобі, що, що женські, що мужські.
Ні, не в таких, це друга модель.
Це друга трошки. Ну це ж жіночі. Так ти подивись, які вони коштують, вони їх коштують.
І дві тисячі чотириста.
Поняв. Ціни космічні.
І ціни космос знов.
Та щось на взуття взагалі. Я думала, там, знаєш, за вісімсот гривень, як я собі купляла.
Вже все. Забудь.
Так треба було тоді брати штук п'ять пар, як ти робив. Помниш, як ми дві взяли, третю в подарок.
Ти ж казала, ти ж кажеш, що я придурок. Ось за дві тисячі можеш купити, дивись.
Коля, ось, ні, нема поки грошей, економимо, кільку поїм, а потім куплю. Ось, тисяча сімсот, ось, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять.
Що ти тоді плачеш?
Та що мені, ну наплакати треба ж завжди, я завжди плачу. Ось, дивись.
тисяча дев'ятсот, ось, дивись. Ось за, за тисячу дев'ятсот дивись.
Коль. Ні, отакі я хочу.
тисяча дев'ятсот.
тисяча дев'ятсот. На. Став на місце.
Вибрать, вибрать поки є що.
Ось, дивись, Коль.
Коли сезон проходив, є що вибрати.
Ну, це ж треба буде. Нормальна ціна. І шнурків не треба. Одів і пішов.
Не можу сказати.
Не можу сказати.
Чи нормально, чи не нормально.
Дорого, треба казати дорого, дуже дорого. Занадто дорого. Ноги тільки пішли. Ноги можна?
Світодіод. Це світодіодами.
О, зимні, дивіться, дві тисячі гривень. На міху, ботинки.
Світиться.
Обичні, зато кожані.
Як включить, понятно.
Стара модель. А яка різниця, стара чи нова? Коль, дивися, зимні черевики. Чуєш? Кожа дві тисячі гривень, зимні черевики.
Воно у нас, не знаю, саме воно. А, о.
Угі. Угі дві тисячі сто дев'яносто дев'ять. Угі вже в нас не модні. Ну, теж, мабуть, що це ж кожа. М. І ось, типа, замш. Це вже з моди повиходило, поставалося. Ого, це щось, не- це, мабуть, ще модне. три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Оце так. Раніше ми могли собі це дозволити, а зараз на даний час ми не можемо собі такого дозволити. Ціни подивишся, то йдеш кільку собі купляєш. Чи жилетки, одяг, сумки, все, що хочеш, є. Ось теж столик такий з взуттям. Ось ботинки це в інстаграмі рекламують. Зараз вам ціну скажу. Цих ботинків три тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень. М, Отбіж непоганий. Ну, зимою нам, звісно, не підходить таке. М.
М, шапки. Зараз вам скажу ціна шапки. Ого, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень шапка. За що тут платить? Я он піду на базар, двісті гривень купила і отходила сезон.
Іди.
Так я вже два сезони в одній шапці хожу. А ось дивись, якась фірма. О, що це таке? Це фірма. Ця фірма коштує тисячу, тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень шапка. У мене підписчики, мабуть, скажуть, що сюди ви в дорогі магазини ходите. Ми тільки дивимося, ми сюди приходимо як на виставку. А в супермаркетах ми беремо хліб і кільку. Що не переживайте. Я ще бідний блогер. Не можу собі навіть шапку дозволити за сімсот гривень. А перчатки? В чому тут перчатки оце?
То що дорожки. Два сто.
Де тут та ціна? А, оце, мабуть, вона. А людям показати, щоб бачили. Курточки не можу. Просили куртки, але куртки ще не сезон. Оце так. Ну це я по жіночому прийшла. Якщо кому треба чоловіче, я сюди заїду і по чоловічому вам, в принципі, покажу. Ну тут ціни. О. Дитині ми купляємо скетчерси. За дві з чим. А скільки ми малому купили? За дві з чим-то тисячі. І ще раз за, <laughs> коротше, п'ять тисяч потратили на дві пари обуві. Дитині, да, на себе жаліємо. Ну, це так. Мені тут дозволяють знімати, бо я тут, а это, у нас даже картка є, скидка. Це ми дитині тут беремо обув. Підлітку. Ну, це так от. Кросовочки. Та вже я йду, хотіла чоловічі не показувати, думаю, покажу вам, в принципі. Заходьте в Екваторі, хто з Полтави, той знає, от можете купити собі чере-, черевички хороші. Що сталося, Коль?
Чого не сталося?
Ну.
Поки що.
А що, тисяча вісімсот? Ну, є дороже, є дешевше.
Рветься.
Уже рветься. Блін, ну так ти ж її купив за мільйон.
Да.
А воно, що там, кирпичі носиш?
Цегла.
Цегла чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень.
З виробництва додому.
<laughs> Так ти ж за комп'ютером працюєш. Віртуально якось. І от чоловіче взуття. Налітайте, залітайте. Нема вже тих, що ми дитині брали, мабуть, вже розкупили. Ось, Коль, ті, що ти хотів, чотири тисячі гривень. Топочки.
А, если вы хочете вот эти, рюкзак, кепка шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий рюкзачок можете собі купити. Він зі скидкою йде п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Курточка доволі непогана, осіння. Ну, тут вони дорогі, я вам чесно скажу. Щас тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Та ні, це ще нормально, в принципі, ціна ось тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Це, мабуть, останні розміри залишились. Ось така на флісі кофточка на змієчки. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, да, вона йде зараз зі знижечкою. Це можна, в принципі, одяг такий. От сумочка є, Нор-, Норд. Якийсь там, это, зараз скажу, скільки у нас стоїть ця сумочка. Немає тут ціни. А, ні, є. Зараз глянемо ціну. Зараз ідемо вже. Ой, сумочка. Та тут. Чого ти хватаєш? дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Кепочка. Он саме недорога, що я можу собі дозволити, це кепку за двісті двадцять дев'ять гривень. Хорошу. По взуттю зимньому, то тут вообще ціни космос. Я думаю, це сейчас от уже піднімають по чотири тисячі. А потім вообще буде воно по шість, по сім тисяч. Підемо ми з тобою в этот,
Під церкву.
під церкву. <laughs> Ой, так я скажу вам підписникам, по гривні нехай мені скинуть. У мене десять тисяч, дванадцять тисяч підписників скинули мені по гривні. Якраз я собі обув купила. Та мене нам теж надо. Ну да. То я же это, попрошайка, безработна. Бідний нещасний блогер. Становіться спонсором, підписуйтесь на канал, ставте лайки, завітайте в магазин Skechers, е, потратите велику суму грошей і ви будете задоволені. Шопінг — це завжди задо-, це завжди задоволення. Зараз я вам покажу футболка, скільки тут стоїть. Вже конець сезону, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це так футболочка. М, Мокасинчики ось обичні. Ну, ціни не скидають. Ну, йо-моє, три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Да, ото наш магазин, це секонд-хенд. Толстовочка, Adidas. М. Ціни просто космос. Рюкзачок, он зі знижечкою вам буде. три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Рюкзачок, зараз я вам покажу. От, бачите, як він виглядає, синенький такий. Оце ось фірма, фірма, фірма. А он з зайцем, дивіться, яка. Ух, рюкзачок. Ну, це недорого, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Пума.
Це я ще зайшла не дуже в дорогий магазин. Є і в нас там і ще дорожчі магазини, там кросовки одні стоять більше десятки. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, репост в Facebook, тисніть на колокольчик, пишіть коментарі. Піду я, мабуть, вже додому.